Усім доброго дня! До автомобільних новин Євросоюзу. В Європі заборонять їздити вночі. Обмеження стосуватимуться не всіх, а лише новачків. Для новоспечених водіїв діятиме заборона їзди вночі, тобто з 0 до 6 години ранку. Це рішення, серед іншого, спрямоване на зменшення кількості осіб, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Щоправда, цієї категорії кермувальників є й інше застереження. Для водіїв з невеликим досвідом заборонено буде їздити на автомобілі, маса якого перевищує 1,8 тонни. Таким чином, ганяти на позашляховиках новоспеченим водіям буде заборонено. Нові норми поширюватимуться на всі країни Європейського Союзу. Очікується, що наступного року буде прийнято рішення про їх впровадження та стандартизацію в усій спільноті. Однак є країни, які вже ось-ось запровадять нововведення. Скажімо, у Німеччині з 1 січня всі, хто отримує посвідчення водія категорії Б у 2024 році, не зможуть їздити вночі, керувати позашляховиком або перевищувати швидкість більш ніж 110 км на годину. Дякую.